Українські народні символи та обереги. Нема на світі України без хвиль могутнього Дніпра, як українця без калини, без солов'я і рушника. Діти, ми сьогодні поговоримо з вами про народні обереги. Нам є про що говорити, нам є чим пишатися. Народні обереги – це те, що захищає від біди, хвороб. Про них складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях. Вони уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Народні обереги – це наші святині. Українська хата. Хата, збудована дідовими руками, завжди уособлювала певний світ разом із садком, вишнями, хрущами, ставком, землею і небом. Якщо вірити в те, що душа людська вічна і ми вже жили на цій землі, перевтілюючись іншу сутність після смерті, то саме в цих старих хатах відчувається дух проростання пракореня. Причетність до рідної землі, роду і народу. Хата завжди є і залишається найпершим і найсильнішим оберегом для людини. Вогонь у печі – символ любові та затишку. Хліб. Хліб усьому голова. Хліб належить до особливо шановних символів українського народу. В Україні хліб, сіль на вишитому рушнику – то й найвища ознака гостинності народу, а найбільшою святістю вважався хліб на столі. Рушник – національний оберіг, народний символ України. Рушник на стіні – невід'ємний символ хатнього інтер'єру. Рушником ушановували появу немовлят в родині, одруження дітей, зустрічали рідних, гостей, виряджали в далеку дорогу батька, сина, чоловіка і коханого, проводжали людину в останній путь. Старі люди говорили: «Не лінуйся, дівонько, рушник вишивати, буде чим гостей шанувати». Вишиванка – традиційна українська вишита сорочка, символ здоров'я, краси, чесності, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, любові, святковості. Символіка вишивки залежала від того, кому призначалось вбрання – парубкові, нареченому, чоловікові, хлопцеві, дівчині, заміжній жінці.
Український вінок – краса і оберіг. Вінок – це дівоча прикраса живих або штучних квітів, колосків, кольорового пір'я. Вважалося, що вінок з живих квітів захищає дівчину від напасників і лихого ока. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами. А ще вінок на голові і для здоров'я, тому є квіти, які потрібно обов'язково вплести. Символіка – це своєрідна візитна картка України. Історично склалося так, що кожна країна має свої державні та народні символи. Символи, предмети. Символіка вінка. До українського віночку дівчата вплітали до 12 різноманітних квіток. Кожна квітка у віночку щось символізувала. Троянда – кохання, біла лілія – символ чистоти й невинності, волошка – простота, ніжність, вереск – самостійність, дзвоник польовий – вдячність, мальва – краса, холодність, півонія – довголіття, ромашка – мир, ніжність, кохання, безсмертник – здоров'я роду людського, калина – символ краси та дівочої вроди, символ України. Чи пам'ятаєш запах рідної землі, яка колись тебе малим зростила, і по якій ти перший у житті зробив маленьким кроки? Чорнозем – наша національна гордість, символ країни. Це, так би мовити, об'ємно зримий образ благополуччя її народу. Писанка, яйце декороване традиційними символами, які намальовані за допомогою воску й барвників. Українська писанка може мати понад 100 символічних малюнків. Це символ сонця, життя, його безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості, а також віри у Воскресіння Ісуса Христа як символу всепрощення. Століття плинуть тисячі років, несе Дніпро свої могутні води і дивиться з високих берегів, плекає долю нашого народу. Дніпро – символ України, славетна ріка, оспівана в народних піснях, уславлена поетами. З ним пов'язана історія слов'янських народів. З усіма своїми притоками він уособлює дерево життя. А пісня – це душа, з усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонця сяйво їй лиша, чим глибше пісня, тим ясніш душа.
Українська пісня – одна із святинь нашого народу, його найцінніший духовний скарб, гордість і краса, геніальна поетична біографія. З давніх давен уславилась Україна піснями, які дбайливо, як найдорожча реліквія, передавалися від покоління до покоління. Розквітай, Україно, незаможня і сильна, між країн в цілім світі найчарівніший край.